Єдині новини тривають. Про головне на 23 годину розкажу я, Лілія Лягака. Ворог завдав щонайменше 5 ударів безпілотниками по Запорізькому району. Внаслідок обстрілу без електропостачання залишилися понад 1700 абонентів. Енергетики розпочнуть відновлення, як тільки дозволить безпекова ситуація. Пошкоджені приватні будинки, спортивний заклад, господарські споруди. Попередньо без постраждалих, повідомили в Запорізькій ОВА. Російські війська завдали ударів дронами по об'єктах транспортної інфраструктури на Чернігівщині. У результаті тимчасово скасоване приміське залізничне сполучення Сновськ-Бахмач. Про таке повідомив Корюківський міський голова Ратан Ахмедов. Україна може отримати від Франції додаткові винищувачі «Міраж-2000». Відповідне рішення вже ухвалили. Про це у своєму сьогоднішньому відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, союзники також передадуть допоміжні ракети для систем протиповітряної оборони.
І за цей тиждень ми ще наблизились до необхідних рішень. Була моя розмова з канцлером Німеччини. Також ми говоримо з десятками інших партнерів в Європі щодо Петріотів. Окремо я хочу подякувати Британію і Францію. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для ППО. Британія допомагатиме нам з ППО і надалі, теж ракетами і у виробництві дронів, перехоплювачів.
Мер Москви заявив про атаку безпілотників на російську столицю сьогодні ввечері. Про це Собянін повідомив у Telegram. Спочатку близько 17-ї години він написав, що ППО Міноборони збила безпілотник, який летів на Москву. І туди виїхали фахівці екстрених служб. Схоже повідомлення з'явилося у Собяніна також о 20:49. За лічені хвилини після цього мер Москви повідомив про знищення ще двох БПЛА, що летіли на Москву, а після ще одного. Тим часом, після постів Собяніна про відбиття атаки дронів стало відомо, що зайнялася Серпуховська нафтобаза у Підмосков'ї. У Московській області пролунали вибухи в районі аеродрому, де базується стратегічна авіація росіян. Також під атакою аеродром Шайковка та аеропорт Калуга в Калузькій області. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Тим часом російські ЗМІ пишуть, що ударні безпілотники нібито атакували аеродром, де розміщена стратегічна авіація російських окупантів, бомбардувальники Ту-160, Ту-95 та Ту-22. При цьому назву атакованого аеродрому росіяни не вказують. Але їх у Московській області не так багато. Найвідоміші, де може базуватися стратегічна авіація, це Чкаловський та Кубінка. Сьогодні у мережі з'явилася карта, на якій нібито зображено розташування систем протиповітряної оборони Москви. На схемі різними кольорами позначені місця розташування російських комплексів ППО.
Протягом останнього тижня на території Росії зафіксували низку раптових займань електрощитових, релейних шаф та веж зв'язку, що належать до критичної інфраструктури країни. За даними РБК Україна, раптові пожежі на ключових вузлах російської логістики та електроживлення трапилися практично по всій території країни-агресорки. Лише за останній тиждень об'єкти горіли в Москві, Іркутській області, Вологді, Стерлітамаку, Калачинську та інших містах. На оприлюднених відео видно, як представники місцевого руху опору здійснюють підпали інфраструктури за допомогою газу та інших легкозаймистих рідин. По греблі Білгородського водосховища у Росії завдали удар воїни першого окремого центру сил безпілотних систем. Про таке повідомив командувач Роберт Мадяр Бровді. Зазначив, що внаслідок ураження рівень води впав на 100 сантиметрів. Удар по об'єкту підтвердили і бійці 16-го армійського корпусу ЗСУ. Кажуть, що унаслідок підтоплення ворожі підрозділи, які встигли переправитися через Сіверський Донець біля Вовчанська на Харківщині, фактично відрізані від основних сил. 110 бойових зіткнень від початку доби зафіксовано на фронті. 28 разів окупанти намагалися прорвати українську оборону на Покровському напрямку, 29 на Костянтинівському та Олександрівському, 8 штурмів загарбники здійснили на Лиманському, ще 7 на Слов'янському, на Куп'янському 5 російських атак. Там оборонці дали відсіч противнику у напрямку Піщаного і Петропавлівки. На Південно-Слобожанському загарбники 18 разів атакували поблизу Вовчанська, Кам'янки, Строївки та в напрямку Бологівки і Дворічанського. Прем'єр-міністерка Литви Інга Ругінене пояснила, чому кулі з контрабандою, що залітають в Україну з Білорусі, не збивають. За її словами, причина проста. У воєнний час Литва готова збивати будь-які об'єкти в своєму повітряному просторі, але в мирних умовах треба шукати інший вихід із меншими наслідками. Ругінене розповіла, що наразі в країні обговорюють можливість примусового приземлення об'єктів. Нагадаю, в суботу ввечері знову тимчасово закривали аеропорт Вільнюса. Це вже другий вечір поспіль, коли в Литві зупиняють роботу аеропортів. У п'ятницю було зафіксовано кілька десятків куль із контрабандою. Аеропорти зазнали збитків щонайменше на 17 тисяч євро. А президент Литви вже пропонує закрити кордон із Білоруссю на тривалий термін, а також обмежити транзит до російського Калінінграда. Сотню бузкових кущів висадили активісти у Запоріжжі. Так хочуть захистити від руйнування береги місцевої річки, які після підриву Каховської ГЕС стали швидше осипатися. Хто зібрався на акцію та чому вирішили висаджувати саме бузок? Інна Гогой дізнавалася.
Кілька десятків запоріжців зібралися, щоб провести дозвілля з користю для міста. На узбережжі місцевої річки висаджували бузкові кущі. Серед учасників заходу не лише екоактивісти, а й небайдужі містяни. Кажуть, своїм прикладом прагнуть надихнути інших.
Якщо хочеш когось навчати, то потрібно завжди навчатися самому і бути свідомим громадянином і показувати приклад, власний приклад молодому поколінню, що можна робити для покращення екології.
Організатори толоки намагаються вберегти тутешню ділянку від подальшого руйнування. Береги річки Суха поступово осипаються. Після підриву Каховської ГЕС водойми на Запоріжжі помітно зміліли, а процеси берегової ерозії прискорилися.
Ми бачимо, що рівень води теж сильно впав. Береги, які раніше були під водою, опинилися на сонці під впливом вітру, під впливом сонця, спеки відбувається осипання берегів. Це призводить до замулення річки, це призводить до того, що береги стають більш небезпечними.
Висадка кущів – пілотний проєкт з укріплення берегів, зазначають екоактивісти. Бузок для цього обрали не випадково.
Він достатньо стійкий до місцевих кліматичних умов, у нього гарна коренева система. Якщо цей бузок ростиме вздовж берега річки Суха, то його коріння поступово формуватиме укріплення берегів і зможе укріплювати, допомагати тому, щоб береги не осипалися.
Ми бачимо вже зараз наслідки, які ми маємо після підриву росіянами Каховської ГЕС. І, власне, ось те, що ми бачимо на березі зараз, ерозія, яка поступово вона з'їдає частину та суші і змінює ландшафт. Власне, дуже важливо запобігати цим процесам.
Загалом висадили близько сотні кущів. Учасники екоакції сподіваються, у майбутньому це місце стане ще й улюбленою фотозоною.
Якщо ми самі робимо для себе важливі речі, то це буде сприяти тому, що ми будемо до цієї території відноситись більш вимогливо, але з іншої сторони і більш охайно. Тому всі ці заходи, я думаю, що вони позитивно згуртовують, плюс формують таку суспільну загальну єдність.
Організатори планують уважно стежити за саджанцями. Якщо бузкові кущі сприятимуть укріпленню узбережжя, то рослини висадять і на інших відтинках прибережної зони. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
У понеділок, 27 жовтня, для побутових споживачів не планують застосовувати відключення електроенергії. Як повідомили в Укренерго, обмеження потужності торкнуться лише промисловості. Нагадаю, від учора після планового ремонту всі 9 реакторів на АЕС, які перебувають на підконтрольній Україні території, підключили до енергосистеми вперше з 2022 року. Раніше апарати було виведено для планового ремонту. Китай здійснив гігантський крок уперед, здійснивши перше випробування власної багаторазової ракети Джуцюе-3 або «Червоний птах-3». Про це розповідає інтернет-ресурс Daily Galaxy. За задумом китайців, прискорювачі цієї ракети будуть здатні повертатися на землю і сідати вертикально, подібно до космічних кораблів SpaceX Ілона Маска. Подальші успішні випробування китайської ракети відкриють шлях для розгортання мережі супутників для забезпечення глобального інтернет-покриття та інших послуг. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а зараз у ефірі проєкт Анастасії Даугуле «Моя історія».
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.